Шудикіна Ольга Миколаївна, п'ятдесят шостого року народження, місто Донецьк. Корнілова Інна Олександрівна, вісімдесят четвертого року народження, місто Донецьк. Старчак Лариса Іванівна, місто Донецьк. Коломоєць Роман Анатолійович, вісімдесят восьмого року народження, село Калініне Волноваського району. Моргасюк Тетяна Вікторівна, шістдесятого року народження, місто Донецьк. Поляков Владислав Олександрович, вісімдесят шостого року народження, місто Донецьк. Марія Михайлівна Гриник, шістдесят п'ятий рік народження, місто реєстрації та проживання не встановлено. Дмитро Вікторович Дуков, сімдесят шостого року народження, місто Донецьк. Анастасія Володимирівна Лагуткіна, дев'яностого року народження, місто Донецьк, померла у лікарні. Анатолій Іванович Карпов, п'ятдесят четвертого року народження, місто Шахтарськ, помер у лікарні. Ще одна людина, особа якого не встановлена, але ми також будемо в молитві за нього.